Виконуємо вправу один до параграфа сім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі шістнадцять. Завантажимо його. Створимо таблицю відповідно до наведеного зразка. Перевіримо, чи в нас виділена клітинка А один та введемо заголовок таблиці Планети Сонячної системи. Натиснемо Enter. Коли ми натиснули Enter, то в нас автоматично виділяється клітинка під попередньою клітинки. Була виділена А один, Enter, А два. Крім цього, можна переміщатися ще, використовуючи клавішу руху на клавіатурі, праворуч, ліворуч, вверх, вниз. Вводимо дані в таблицю. Якщо значення клітинки потрібно відредагувати, то двічі клацніть по клітинці. Для підтвердження редагування натисніть Enter. При введенні даних, здається, ніде не помилився. Збережемо таблицю у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти» або «Зберегти як», Огляд. Відкриємо власну папку. Ім'я таблиці буде вправа один. Зберегти. Так, тільки ми не виконали ще одне завдання, а саме не змінили ім'я робочого аркуша. Зараз ім'я аркуш один. Двічі клацнемо по назві аркуша та змінимо його, або правою кнопкою перейменувати. Введемо ім'я аркуша вправа один.
Знову збережемо, файл зберегти та закриємо Excel. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.